Матфія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я заповів вам. І ось, я з вами в усі дні аж до кінця світу. Амінь, каже сам Господь. І нам потрібно навчатись та допомагати навчатись тим, хто шукає Господа. Також важливо усвідомити, що Бог є Дух, тому поклонятися Богу і спілкуватися з Ним можна тільки в дусі та в істині. Для цього Христос і прийшов на землю, щоб відкрити нам цей шлях і хрестити Духом Святим, тому що до хрещення Святим Духом Бог найчастіше спілкувався з людьми через ангелів, які були його вісниками. Наприклад, до Марії, майбутньої матері Христа, прийшов ангел і сказав, що вона народить Сина Божого від Святого Духа. А вже з приходом Ісуса Христа і Святого Духа Бог спілкується з кожною людиною за допомогою Слова Божого і Святого Духа.